Дуже часто, коли людина чує слово піст, в неї зразу появляються асоціації, що можна, а що не можна їсти в піст. Зразу починають люди складати собі меню, але слід сказати, що піст, він не повинен заключатися в одному утриманні в їжі. Людина повинна постити як і тілесно, так і духовно. Якщо людина буде просто утримуватися в їжі, не їсти там продуктів тваринного походження, але при цьому вона не буде більше молитися, вона не буде більше до церкви йти, вона не буде більше причащатися, то її піст буде простою, звичайною дієтою. А коли людина постить, вона повинна постити як тілесно, так і духовно. Духовно людина постить, коли вона більше молиться, коли вона йде до церкви, коли вона сповідається, коли вона причащається, коли вона більше добра робить, коли вона читає священне писання, духовну літературу. Ось, але, звичайно, ми можемо задати запитання, а де ж знайти час на те, щоб це все робити? Є дуже простий спосіб. Просто потрібно виключити інтернет, потрібно виключити телевізор. І тоді ми побачимо, скільки в нас з'явиться часу. Ми зможемо тоді і більше молитися, і більше Біблію читати, і більше добра робити. Ось тому піст у двадцять першому столітті – це виключити гаджети, виключити інтернет, виключити телевізор, і тоді дійсно піст ми будемо відчувати.